Стаття сто сімнадцята. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Акти Кабінету міністрів України підписує Прем'єр-міністр України. Нормативно-правові акти Кабінету міністрів України, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади підлягають реєстрації в порядку, встановленому законом. Стаття сто сімнадцята. Кабінет міністрів У Н Р в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Акти Кабінету міністрів У Н Р підписує Прем'єр-міністр У Н Р. Нормативно-правові акти Кабінету міністрів У Н Р, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади підлягають реєстрації в порядку, встановленому законом.